Доброго дня, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, казку Марії Солтис-Смирнової і Катерини Марченко «Лисеня Вогник». Якось, наївшись досхочу малину, лисеня Вогник з, з ведмежатком Ласуном лежали біля джерела і спостерігали за хмарками в небі. Та ось на ньому з'явилось багато незвичайних птахів. Довгоногі, з біло-чорним пір'ячком. Вони не були схожі на знайомих маленьких лісових пташок. Лелеки тренуються, сказав Ласунчик. Скоро осінь. А що таке осінь? Запитало лисеня. Мама розповідала, що осінь приходить разом із пожовклим листям на деревах, відлітаючими в теплі краї птахами, холодними довгими вечорами з бабусиними казками. До того ж, ми будемо готуватися до зимового сну. Одного осіннього дня, коли друзі вирішили піти вглиб лісу, сталася цікава пригода. Граючись у піжмурки між деревами, вони зустріли двох білченят. Руденькі пробігли зовсім поруч, вигукуючи: «Глянь, скільки грибів! Запас на всю зиму можна зробити. Я збиратиму з червоними шапочками, а ти з коричневими. Добре?» – запропонувало братикові менше білченя. Вогник з Ласунчиком спочатку дивилися, як руденькі малюки швидко бігали між шапочками на ніжках, а тоді собі почали збирати. Ось у лапках ведмежатка опинився червоний красень у білу цяточку. Цей гриб їсти не можна. Мухомор отруйний, попередило білченя. Збирайте такі ж коричневі і червоні шапочки, як у нас. Тоді животики не болітимуть. Руденькі стрибунці швидко наповнивши свої кошики з допомогою нових товаришів. А на згадку про пригоду друзі отримали по найбільшому з грибочку з галявини. Ласун з червоною шапочкою, а вогник з коричневою. Дорозі додому мандрівників застала злива. Великі дощові краплі обпікали холодом, тому довелося сховатися під великим кущем калини. Зелене листя прикривало червоні жменьки ягідок. Ведмежа за звичкою зірвало одну і вкинуло до рота. Ой, яка вона ж гірка!
Злива припинилася так швидко, як і почалася. Малюки пішли до своїх домівок. Перед входом у свою нірку вогник побачив жовтий листочок, довгий і тоненький. Верба вже листя губить, сказала мама лисиця. Вони разом зайшли до хатини, бо короткий осінній день закінчувався. Того ранку небо було таким же синім, як влітку. Та й сонце лагідно пригрівало землю, але щось змінилося. Лисеня підвело вгору погляд. Курли, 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 курли. Високо в небі летіли птахи. Журавли полетіли, осінь вже. Малюк не помітив, як прийшла бабуся. Вони далеко, а надовго? На всю зиму, поки знову не потепліє. Один поважний журавель розповідав, що летять вони над морями глибокими, горами високими, в краї, де завжди тепло. Вогник дивився на журавлів і думав, що там цікавого у тих далеких краях. Роздивившись довкола, лисеня побачило, що зелена вчора трава сьогодні пожовкла, а листя на кущах стало червоним. Вітер пустун то підіймав, то опускав, розкидав або збирав докупи жовті, оранжеві, червоні листочки. Вогнику, дивись, тут цілу купу намело. Із-за нірки вигнало, виглянули дві сестрички – Іскринка і Хитринка. А давайте влаштуємо свій листопад, зраділи дітлахи та поспішили до листя. Вони спочатку бігали через листяну купу, а тоді згрібали листячко і підкидали його вгору, разом радіючи жовтому і червоному дощику. Вогник сидів на пеньку і спостерігав, як поодинокі мурашки ще бігають довкола свого дому. Дірочок входів у ньому ставало все менше, а коли всі комашки забігли до мурашника, не залишилося жодної. Ставало дедалі холодніше. Але малюк не сумував, щось підказувало йому, що попереду ще буде диво. Дякую, мої любі, за увагу. До наступної зустрічі!